Доброго дня, шановні колеги! Поява квадроберів як масового явища стала резонансною і активно обговорюваною новиною останнього часу. Суспільне обговорення, як завжди, коливається у широких межах від апокаліптичних сценаріїв до ейфорічного схвалення. На сьогодні вже з'явилися перші спроби науково обґрунтувати дане явище, але системної оцінки на зараз іще не існує. Із усього різноманіття оцінок я хотіла би виділити, на мій погляд, головні три. Квадроберінг – це мода, це хвороба або ж цивілізаційна тенденція. І в рамках сьогоднішньої короткої своєї доповіді я спробую на них зупинитись. Але спочатку варто зазначити, що, як часто буває з часом, сталася деяка підміна термінів. У своєму первинному значенні терміну під квадробінгом його засновник, спортсмен Кін'їті Іто, мав на увазі аеробіку на чотирьох кінцівках із імітацією руху тварин. Зокрема, він імітував специфічну техніку бігу однієї із порід мавпочок. Спортсмен сподівався, що це допоможе йому розвинути надприродну для людини швидкість бігу. Власне, він і досяг певних успіхів, але потім, під час тренування у лісі, його ледве не застрелили мисливці. Відтоді про його тренування, експерименти нічого не відомо. Але поняття квадробінгу поширилось і зазнало суттєвих трансформацій. На сьогодні прихильники квадробінгу займаються тим, що має дуже мало спільного саме з аеробікою. Швидше мова йде про специфічну зооідентифікацію з елементами системного світогляду. От про це я і хотіла з вами поговорити. Давайте розпочнемо з точки зору медицини. Як ви знаєте, квадробінг не є рубрикою ані МКХ-10, ані МКХ-11. Але це не позбавляє нас можливості висловити якісь свої міркування чи припущення дискусійного характеру. Передовсім всі ми є свідками певної динаміки у психіатричних підходах щодо визначення норми і її диференціації з патологією. Ми не будемо зараз з вами вдаватися у методологічні підходи в континуумах норма патологія чи здоров'я хвороба, але варто відзначити, що існує тенденція до зростання ролі егодистонічності. Зокрема, згідно з цієї логіки, історично відносно недавно змінилися підходи до ряду сексуальних перверзій. У руслі такої тенденції шанси внесення квадробінгу до МКХ чи ДСМ взагалі невисокі, і можна сказати, що практично нульові. Але з іншого боку, ми, як клініцисти, можемо поставити ряд питань з точки зору класичних клінічних підходів.
Чи відповідає поведінка квадроберів знаменитому принципу умовної приємності? І тут звертаю увагу, що свого роду епідемія квадробінгу охоплює переважно підлітків. З їх традиційною проблематикою пошуку функціонально-рольових моделей поведінки при переході із соціального статусу дитини до статусу дорослого. Чи допомагає підліткам поведінкове наслідування тварин вирішувати їх психологічні конфлікти? На це питання цілком можна дати ствердну відповідь. Адже, опиняючись у центрі уваги, вони демонструють свою нетривіальність, пасіонарно руйнують сталі стереотипи поведінки, які уже створені світом дорослих. Замість психологічно складного і конфліктного шляху опанування адаптивних моделей дорослої поведінки, яка вже обтяжує своєю соціальної відповідальності, альтернативою і виступає підліткова субкультура квадробінг, яка за своєю ідеєю має соціальні стосунки нівелювати взагалі. Виграш здається очевидним. І ви всі вже розумієте, з якою нозологією я проводжу паралель. І продовжуючи, можна поставити наступне питання. Чи є поведінка квадроберів демонстративною, спрямованою на соціальну реакцію? Очевидно, і тут можна дати ствердну відповідь. Усі ці перформанси, як правило, відбуваються у людних місцях із явними ознаками привернути до себе увагу, як і у даному ілюстративному відео.
Ich bin Schnappi, das kleine Krokodil. Komm aus Ägypten, das liegt direkt am Nil. Zuerst lag ich in einem Ei, dann schnie, schna, schnappte ich mich frei. Schnie, schna, schnappi, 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 schnapp. Schnie, schna, schnappi, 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 schnapp. Ich bin Schnappi, das kleine Krokodil. Hab scharfe Zähne und davon ganz schön viel. Ich schnapp mir, was ich schnappen kann. Ja, schnapp zu, weil ich das so gut kann. Schnie, schna, schnappi, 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 schnapp. Schnie, schna, schnappi, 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 schnapp.
Ich bin Schnappi, das kleine Krokodil. Ich schnappe gern, das ist mein Lieblingsspiel. Ich schleich mich an die Mama ran und zeig ihr, wie ich schnappen kann. Schnie, schna, schnappi, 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 schnapp. Schnie, schna, schnappi, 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 schnapp.
Зверніть увагу, що в даній поведінці квадробера присутні явні ознаки ускладнити ситуацію для оточуючих і тим самим якомога довше і більше перебувати в центрі їхньої уваги. Але для цього людина-черепаха демонструє награне нерозуміння звернених до нього прохань як водіїв, так і перехожих. Адже статус черепахи дозволяє його від необхідності виконувати соціальні норми. Взагалі, з точки зору класичного психоаналізу, механізми психічної деградації носять по своїй суті захисні механізми і виникають переважно у психологічно кризових і конфліктних ситуаціях, які, в принципі, допомагають уникнути більш масштабної психічної дезінтеграції. Поведінка квадроберів, як правило, не містить клінічно окреслених психотичних проявів. І такі паралелі із класичною клінікою, як синдром здичавіння, псевдодеменція, ганзерівський синдром, ну, можна сказати, виглядають досить натягнутими у даних випадках. Але ми всі з вами не повинні забувати про масштабний патоморфоз, якого зазнала істерія у ХХ сторіччі. І мати на увазі, що у ХХІ сторіччі він не зупинився. Формування клінічних, м'яких, стертих, соціально більш маскованих проявів, по суті, своїх історичних процесів цілком відповідає загальній сформованій тенденції патоморфоза. Розглядаючи сьогодні квадроберів як явище, давайте іще поговоримо про соціальні фактори, які можуть на це впливати. І, по-перше, вірусний характер поширення квадробінгу свідчить, безумовно, на користь певної моди як соціального тренду. Чим вона обумовлена? Тут може бути досить різні пояснення. Але я хотіла би звернути вашу увагу на певне явище, яке називають модою на психічну патологію. У розвинутих суспільствах свого часу було проведено дуже велику масштабну роботу на подолання дестигматизації хворих. І хоча насправді проблема на сьогоднішній день повністю не подолана, але результати даної роботи справді вражають. На цьому тлі все частіше звучать голоси, що психічно хворим більше бути не соромно. Але це стало модним. Парадоксальний результат.
Але підстави для такого ствердження є, і особливо вони стосуються підліткового середовища. На тлі загального процесу, який можна назвати психологізацією суспільства, і який проявляється наростанням інтересу до різноманітних психологічних аспектів життя, зростає інтерес і до психопатології. На зміну заперечення тенденції власних проблем психічного генезу прийшла тенденція їх гіперболізації або навіть вигадування. З метою опинитись, безумовно, в центрі уваги референтної групи і здобути собі певний привілейований статус за рахунок співчуття або ж солідарності. Все частіше підлітки і молоді люди просто відверто вигадують собі так звані проблеми з менталочкою, біполярочку, манійку, ОКРчик і тому подібне, що дозволяє створити навколо себе певний фльор загадковості, неординарності або навіть фаталістичності. Цілком очевидно, що така тенденція вона пов'язана з глобальними цивілізаційними процесами. Зокрема, можна говорити про інфантилізацію та аутизацію як тенденції в усьому світі. Культ інфантильності і збільшення тривалості дитинства за рахунок подовження шкільної освіти, надмірної опіки ускладнюють перехід до дорослих моделей поведінки. І на цьому тлі, безумовно, відбувається аутизація внаслідок домінування віртуального спілкування через гаджети над реальними взаємодіями чи комунікаціями. Результатом даного процесу стає наростаючий брак комунікативних навичок, і уже при переході до дорослих моделей поведінки комунікативна дефіцитарність стає особливо критичною. За таких умов психічна деградація у вигляді копіювання зоологічних моделей поведінки для інфантильного світогляду виглядає досить добрим, гарним виходом із кризової ситуації. Адже вона не тільки не позбавляє соціально обтяжених очікувань і вимог, а і може сприяти здобуттю певного привілейованого статусу, про який ми вже з вами говорили. Вся ця ситуація відбувається на тлі загальної цивілізаційної тенденції розвитку емпатії у суспільстві. Колись Маргарет Мід висунула резонансне припущення про те, що стартом людської цивілізації можна вважати момент, коли люди стали виживати при переломі стегнової кістки. Для тварин це неможливо, а у людей стало можливо завдяки взаємодопомозі замість внутрішньовидової конкуренції. І з того часу спостерігався еволюційний невпинний розвиток емпатії у рамках розвитку соціальних традицій та інститутів.
Супутнім же ефектом від таких цивілізаційних тенденцій стала поява поведінкових моделей, зокрема і квадробінгу, і навіть клінічно окреслених психічних захворювань, в основі яких лежить експлуатація соціально сформованої емпатії стосовно хвороби і дисфункціональності загалом. Це один із проявів діалектичної складності соціальної еволюції, на який ми з вами вплинути не можемо. Але нам всім цілком доступна усвідомленість та компетентність у сприйнятті даних явищ. Я хочу побажати всім миру, впевнена, що Україна переможе, а ми побачимо з вами ще багато цікавого. Дякую за увагу!